Ріка бідності тече через наші міста, стаючи дедалі більшою, аж виходячи з берегів. Такими словами папа Франциск розпочинає своє послання «Не відвертай свого лиця від бідного» на Всесвітній день бідних, який цьогоріч припадає на 19 листопада. І справді, за змодельованими даними Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птухи, 67% українців опинилися нинішнього року за межею бідності. Це близько 20 мільйонів осіб, які проживають на підконтрольній території України. Торік бідність становила 60%. Війна загострила і без того гострі соціальні кути виживання для багатьох родин чи самотніх людей. Як важливо ділитися тим, що маємо, з тими, хто цього потребує. При храмі Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста міста Броди благодійний фонд «Карітас-Броди», аби нагодувати гарячими обідами якомога більше людей і забезпечити їх продуктовими наборами, організував соціальну ініціативу, на яку запросив найбільш вразливих мешканців громади. У термосі парував гарячий куліш, пахощі якого розходились по всьому подвір'ю, і ніби зігрівав у холодну днину. Волонтери благодійної кухні жваво насипали порції смачної і поживної страви. Маленька частинка милосердя може стати для когось ліхтариком у найтемніші часи.
Працівники Карітасу залучені, як працівники фонду, ми є не тільки працівниками, представниками організації, але якимись такими, напевно, послами папи, напевно, такої доброї дії. І не відвертаючи лиця від бідного, ми бачимо в людях не тільки оцю потребу, ми бачимо якісь такі, знаєте, шанси дати їм кращі умови, кращі шанси на майбутнє. Ну, якби кожен отак от потрошки, я думаю, що бідних у нас в країні не залишиться. І, починаючи з працівників Карітасу, передаємо цю естафету нашим мешканцям міста, волонтерам, усім людям доброї дії.
Люди смакували і спілкувались. Зокрема, після занять на частування організовано прибули діти з товариства «Надія». Не лише смакота в тарілці, а й духовна пожива, як от спілкування, теж розкіш для багатьох людей, які через війну втратили все.
Щиро вдячні благодійному фонду «Карітас-Броди» за запрошення, тому що вони знають, що ми працюємо з такою категорією соціально вразливою. Це наші дітки та молодь з інвалідністю. Щиро дякуємо.
Але бідні люди є не просто цифрою зі статистики. Вони насамперед є тими, хто потребує нашої близькості, любові і людяності. Тож такою соціальною ініціативою «Карітас-Броди» заохочує й інших робити милосердні справи. Відповідь, що принесе полегшення і мир багатьом людям, закодована в словах матері Терези. «Я можу робити те, що ти не можеш. Ти можеш робити те, що я не можу. Разом ми можемо робити великі речі».